З С У сорок один Б, однокімнатна квартира. Так, е, знаходиться на другому поверсі в новобудові. Так, з лівої сторони у нас вхідна група, це шкаф, де можна залишити речі. А, Далі у нас йде е, санвузол, пральна машина, душова кабіна. Е, Хочу сказати, що дана квартира з автономним опаленням. Далі у нас ось така ось кухня. Є духовка, мікро- мікроволновка, плита газова, електрочайник, холодильник. Ось такий вигляд. І далі йде е, кімната. У нас тут диван, невеличке крісло та е, двоспальне ліжко. Ось така е, красива квартира у нас є. Це З С У сорок один Б. І також дві лоджії. Ось одна лоджія з сушкою і кондиціонер. Ось така квартира. І вид у нас. Ага. Ось такий от озеро Чеха.